Так, світ – театр, де всі чоловіки й жінки – актори. Тут кожному приписаний свій вихід. І не одну з них кожне грає роль. Сім дій в тій п'єсі. Спершу це дитина, що на руках у мамки вередує. Тоді школяр, зарюмсаний із ранцем, чистенько вмитий, що повзе, мов равлик, до школи знехотя. Тоді коханець, що над баладою про любки брови, мов піч, зітхає. Далі це солдат, прокляттями начинений страшними, та бородатий, наче леопард, і честолюбивий, і швидкий на сварку, що славу бульбашку шукати ладен в гарматнім жерлі. Далі вже суддя з товстим пузцем, набитим каплунами, суворий погляд, стрижена борідка, премудростями й казусами повен. Так роль свою він грає. Шостий вік з'їжджає до карлючки панталони. На носі скельця, а при боці торба. Штани, збережені ще з юних літ, для висхлих ніг широкі. Мужній голос стає, немов дискант дитячий знову. Свистить, сичить. Ну а остання дія, кінець химерної цієї п'єси, дитинство друге, напівзабуття, ані зубів, ні зору, ні смаку. Вітаю, друзі! А все-таки геніальна людина геніальна в усьому. Описати цикли людського життя так, як описав їх Вільям Шекспір, навряд чи хтось міг краще. Отже, світ – це театр, і ми всі у ньому актори, які протягом свого життя грають щонайменше 7 ролей: дитини, школяра, підлітка, юнака-воїна, зрілої дорослої людини, судді, старого і знову дитини. Тобто все йде по колу, вважав Шекспір, так, як і написано в книзі проповідника або Еклезіаста. І сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Віє вітер на південь, і на північ вертається. Крутиться, крутиться він та й іде, і на круги свої вертається вітер. Всі потоки до моря пливуть, але море воно не наповнюється, до місця і звідки пливуть. Ті потоки вони повертаються, щоб знову плисти. Повні труду всі речі, людина сказати всього не потрапить. Не насититься баченням око і не наповниться слуханням вухо. Що було, воно й буде. І що робилося, буде робитися воно. І немає нічого нового під сонцем. Геніально. І додати нічого.
Хоча потрібно зробити одне пояснення. Описуючи шостий вік, тобто стару людину, Шекспір вдається до порівняння, яке сучасній людині не зовсім зрозуміло. Давайте ще раз прослухаємо. Шостий вік. З'їжджає до карлючки Панталоне, на носі скельця, а при боці торба, штани, збережені ще з юних літ, до висхлих ніг широкі. Мужній голос стає, немов дискант дитячий знову, свистить, сичить. Хто ж такий цей загадковий Панталоне? Панталоне – персонаж маска італійської комедії дель арте, що носить довгі червоні штани панталони і входить в північний або венеційський квартет масок поряд з Арлекіном, Брігелло і доктором юриспруденції. Італійська комедія дель арте – щось на зразок нашого різдвяного вертепу, де також є постійні персонажі: ангел, пастушки, три царі, єврей Мошко та його дружина Сура, чорт, смерть, цар Ірод та його воїни, козак та інші. Різниця в тому, що вертеп в Україні відбувається один раз на рік, на Різдво, і, відповідно, має лише один сюжет. А італійська комедія дель арте – це цілорічне видовище з різними сюжетами. Але, як і наш вертеп, комедія дель арте має своїх постійних персонажів, один з яких і є той самий Панталоне. Панталоне є завжди центром інтриги і, як правило, залишається жертвою кого-небудь, найчастіше Арлекіна, його слуги. Він хворий і кволий, постійно кульгає, охає, кашляє, чхає, сякається, слабує на живіт. Це людина хтива і аморальна. Панталоне пристрасно домагається кохання юних красунь, але завжди зазнає невдачі. Його хода – це хода старого. Він ходить з трохи кривою спиною. Він розмовляє різким, пронизливим старечим голосом, схожим на дитячий дискант. Вам Панталоне часом нікого не нагадує? Порівнюючи старість із Панталоне, навіть геніальний Шекспір не міг передбачити, що за 400 років по тому у світі з'явиться персонаж, описаний великим англійським драматургом. Так-так, я маю на увазі російського диктатора Володимира Путіна. Панталоне – це майже дослівний опис бункерного діда з поправкою на час. Сьогодні його сечу і екскременти збирають і зберігають не в торбі при боці, як у Панталоне, а у валізі, яку співробітники Федеральної служби охорони привозять назад у Росію. Ну, як тут не процитувати Ігоря Губермана? У скряги прочные запоры, у скряги темное окно, у скряги вечные запоры, он жаден даже на говно. Отаке воно, кремлівське Панталоне.
А ще кремлівське панталоне має природну схильність до гігантоманії і як наслідок до, ну, як би це сказати пом'якше, до перебільшення. Себто до брехні. Тут він не є оригінальний. Цими комплексами страждали всі російські правителі. Пам'ять про це на території Московського Кремля стоїть гігантський дзвін, який ніколи не дзвонив, і гігантська гармата, яка ніколи не стріляла. Росіяни страшно ними пишаються і лагідно їх називають «царь-колокол» і «царь-пушка». Але якщо вони не використовували і не використовуються за прямим призначенням, то навіщо тоді вони їх там поставили? От на хіба? Дуже просто. Їхня функція зводиться до функції городнього опудала – лякати відвідувачів неіснуючою військовою і технологічною потугою Московії. І роблять вони це за допомогою різних видів мистецтва. Тут у московитів цілковитий плюралізм, зовсім не характерний для цієї недоімперії. Але чого не зробиш, щоб вразити уяву західного глядача? Бо це той самий випадок, коли для досягнення цілі всі засоби згодяться. Леніну, до прикладу, більше подобалось кіно, Шарікову – цирк. Ну а бункерний кремлівський карлик полюбляє мультфільми, якими він намагається залякати берлінського бюргера чи то паризького буржуа, вдаючись при цьому до відвертої брехні і окозамилювання. Як це було, приміром, 1 березня 2018 року під час виступу перед федеральними зборами Російської Федерації.
Важнейшим этапом разработки современных систем вооружений стало создание высокоточного гиперзвукового авиационно-ракетного комплекса. Так же, как вы уже поняли наверняка, не имеющего мировых аналогов. Его испытания успешно завершены. И более того, с 1 декабря прошлого года комплекс приступил к несению опытно-боевого дежурства на аэродромах Южного военного округа.
У-у-у. Страшно? <coughs> А ви звернули увагу, що коли бункерний панталоне бреше, то він завжди кахікає? Як його італійський колега Буратіно, у якого від брехні ще й ніс витягувався. Ну то ж бо то є. Ну, а якщо чесно, то якраз нам, українцям, добре відомий цей авіаційно-ракетний комплекс «Кинжал», не имеющий мировых аналогов. <coughs> До речі, а звідки ж він взявся? Тут я хочу послатися на думку Марка Солоніна, відомого російського історика, який зараз проживає в Україні і спеціалізується на вивченні початкового етапу радянсько-німецької війни 1941-1945 років. Марк Семенович є авіаційним інженером, який в минулому працював на військовому підприємстві в Самарі і є хорошим фахівцем в галузі авіаційно-ракетних технологій. Отже, йому слово. Що стосується так званого «кинджала», цитата, це стара, добра чи недобра, проте сумно відома нам російська балістична ракета «Іскандер», яку підвісили на літак. Тобто тут в якості пускової платформи використовується не ось ця велика-превелика жахливого виду вантажівка, автофургон, а в якості пускової платформи використовується літак. Величезний літак, важкий літак-перехоплювач МіГ-31. Ось під нього підвішується балістична ракета «Іскандер». Але немає нічого схожого на те, що в сучасному військово-технічному світі називається гіперзвуковою ракетою. Це звичайна балістична ракета. Тільки запускають її не з землі, не з підводного човна, а скидають в повітрі з великого літака, і вона включається і летить далі. Це ж не новинка, бо подібного типу ракети літають і стоять на озброєнні десь з середини 50-х років ХХ століття. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли. Розрекламований Путіним авіаційно-ракетний комплекс «Кинжал», не имеющий мировых аналогов, виявився ніякою не гіперзвуковою ракетою, а звичайною балістичною ракетою «Іскандер». З тією лише різницею, що «Іскандер» – наземний ракетний комплекс. Він здійснює запуск ракети з землі, тому ракета в «Іскандері» двоступенева. Перша ступінь розганяє ракету, а в другому є маршовий двигун. В «Кинжалі» ж роль першого ступеня ракети виконує літак Міг-31. Тому ракета «Кинжал» має лише один ступінь, в якій працює маршовий двигун. І це все. Тобто мова йшла про просте спрощення комплексу «Іскандер». Але ж я так розумію, що мільярди розпиляли і поклали в кишеню. До речі, Шойгу – герой Росії. Треба подумати, можливо, він заслужив і від інших країн якісь високі державні нагороди для зменшення спроможності, бойових спроможностей російської армії. А як же не имеющий мировых аналогов? Все дуже просто. Згадайте царь Пушку і подивіться на царь Колокол. Але show must go on.
Тобто видовище повинно тривати і далі. Зранку 21 листопада 2024 року рашисти вдарили по Дніпру балістичною ракетою «Орєшнік».
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута.
Як повідомив бункерний Панталоне, це була одна з новейших ракетних систем середньої дальності. На цей раз російський диктатор не називав цю ракету «не имеющей аналогов в мире». Вочевидь, життя його дечому навчило. Проте не збрехати він не міг. Знову, як і у випадку з кинджалом, бункерний Панталоне назвав «Орешник» баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Мовляв, це новітня російська розробка, не продовження попередніх програм. Ну, вірити бункерному дідугану – себе не поважати. <coughs> Він бреше, як дише, як дихає. Тому слово фахівцеві. На цей раз політологу Олександру Кочеткову, який багато років працював на заводі «Південмаш» у Дніпрі, по якому, власне, і прилетіла ця рашистська ракета. Отже, йому слово, цитую. «Нагнали туфти з усіх боків стільки, що відразу і не розгребеш. На Росії взагалі показилися, хоча куди вже далі. Загадковий рубіж, гіперзвуковий орешник, нема захисту. На місці, де колись був Південмаш, вже глибоченна діра з ґрунтовими водами. Коротше, всім падати горілиць і тремтіти перед Путіним. Насправді не існує ніякої міжконтинентальної ракети «Рубіж». Все це кремлівське словоблуддя навколо скульптури з лайна. А «Орешник» існує у кількох дослідних зразках. Раніше цю розробку начебто називали кедром. Послідовність назв очевидна, бо кедр дає горіхи. А ще за Союзу наше КБ «Південне» розробило проект міжконтинентально рухомого твердопаливного ракетного комплексу «Універсал». Але реалізацію проекту віддали Московському інституту теплотехніки. Вони завжди тягли від нас все найкраще. «Універсал» став на озброєння під назвою «Тополь-М».
Потім у Москві його модернізували у вигляді спрощення, замість трьох ступенів зробили два. Він зараз знаходиться на бойовому чергуванні під назвою «Ярс». Здоровенна така дурепа вагою під 50 тонн. Їздить на восьмивісному тягачі, по дорозі в тайзі несе 4 боєголовки, дальність польоту 6 тисяч кілометрів, може вдарити навіть по Штатах через Північний полюс. Десь у 2017 році ЗМІ писали, що у недоімперії планується модернізація Ярсу, хочуть зробити нову платформу розведення боєголовок, щоб підвищити їхню швидкість польоту, що ускладнить перехоплення системами протиракетної оборони. Оце й повинно було стати рубежем. У недоімперії, мабуть, коли ракету в новий камуфляж фарбують, то теж її новим виробом та проривом у світовому ракетобудуванні називають. Але грошей тоді не вистачило. Всі віддали на гіперзвуковий бойовий блок ракети «Авангард». Після початку вторгнення в Україну гроші, мабуть, знайшлися. Отже, ідея для рубежу була реалізована. У Інституті теплотехніки взяли випробувану конструкцію Ярсу, зменшили її на чверть, переробили платформу розведення і збільшили кількість бойових блоків, замість 4 стало 6. Відповідно, тягач отримав 6 осей замість 8. І дальність теж зменшилась, тисяч до 3-4 орієнтовно. На моє переконання, саме ця ракета, яку терміново назвали «Орешником», і вийшла на льотні випробування. Росіяни чітко попередили про це випробування Сполучені Штати Америки, закрили повітряний простір, тобто зробили все, як годиться. Тільки потвори такі замість полігону пустили експериментальну ракету по мільйонному Дніпру, по Південмашу. Бо по посольству США у Києві вдарити, як лякали, не ризикнули. Ну а далі Путін та інші пропагандисти почали історичну кампанію залякування: вдаримо по Верховній Раді, по Яворівському полігону, по Польщі і взагалі куди захочемо. Хоча на Південмаш бойові частини полетіли взагалі без вибухівки, але з великою швидкістю. Ями від ударів дуже глибокі. Тут є ще деякі нюанси, які я не хочу обговорювати до появи офіційної інформації. Бойова ефективність «Орєшніка» без ядерного оснащення вкрай сумнівна. Це все одно, що кар'єрним самоскидом піцу розвозити. Точність буде плюс-мінус 100 метрів, а то й гірше. А звичайної вибухівки можна боєголовка нести близько 100 кг. Це все одно, що російська система залпового вогню «Торнадо», яку вони використовують з початку вторгнення. Ракети «Торнадо» теж вкрай важко перехопити. Ми ж не впадаємо в відчай від наявності у ворога такої зброї, не кажучи вже про тритонні каби.
До речі, всі ті ракети, якими нас атакують вже 3 роки, несуть більше вибухівки, ніж боєголовки «Орєшніка». В свою чергу, всі ці ракети можуть нести ядерну зброю. Так, боєголовки «Орєшніка» мають швидкість 7-10 швидкостей звуку. Це справжній гіперзвук, тому і на відео так ефектно виглядає. Але в черговий раз, повторюю, боєголовка будь-якої балістичної ракети падає на гіперзвуку. Це елементарна фізика. Нема в цьому нічого незвичайного чи непереборного. І такі ракети можна збивати. Краще всього з цим можуть впоратись заатмосферні протиракетні комплекси на зразок американського THAAD або ізраїльського ХЕЦ. Але нам їх надавати навряд чи будуть. Ця історія з залякуванням «Орєшніком» скоро піде на спад, а реальна загроза від нього не є критичною. Значно гірше виглядає, як на мене, звичайний тренд на спрощення сприйняття ядерної зброї як чогось можливого у цій війні. З путінізмом треба всім світом покінчити до того, як навіжений диктатор спробує реалізувати свої погрози. Кінець цитати. Давайте ще раз, повільно. Ефективність бойового застосування «Орєшніка» наближається до нуля. В той же час вартість просто захмарна. Виникає просте запитання. А нахіба все це було робити? Відповідь, як завжди, дав наш старий знайомий – бункерний Панталоне.
Для чего мы это все делали? Для чего мы это говорили? Мы не делали, как видите, никакой тайны из наших планов, а говорили об этом открыто и для того, чтобы прежде всего побудить наших партнеров к переговорам. Повторяю, это был 2004 год. <clears throat> Даже удивительно, но несмотря на все проблемы, с которыми мы сталкивались там в экономике, в финансах, в оборонной промышленности, в армии, но все-таки Россия оставалась и остается крупнейшей ядерной державой. Нет, с нами никто по существу не хотел разговаривать. Нас никто не слушал. Послушайте сейчас.
Нас никто не слушал. Послушайте сейчас. Десь я це вже чув. Де саме? А, згадав. Услышьте, Донбасс! Але цього разу сталося неочікуване. У Вашингтоні почули бункерного Панталоне. Ура! Це перемога!
Але прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що ракетний удар по Дніпру ніяк не вплине на підтримку України з боку США. А президент Джо Байден наклав санкції на російський «Газпромбанк», який до цього був чи не єдиним вікном для Росії в цивілізований світ. Що не кажіть, а таки правий був Воланд, коли казав: остерігайтесь своїх бажань, бо вони мають властивість збуватись. Всього вам доброго! Слава Україні!